Як же потенційному покупцеві дізнатися більше про характеристики активів, що виставляються на продаж? У цьому і полягає призначення віртуальної кімнати даних. Саме в ній ви зможете ознайомитися з кредитними договорами або договорами застави, місцем розташування застави, технічними паспортами об'єктів нерухомого майна та іншими важливими матеріалами. Для отримання доступу до неї. Слід попередньо пройти невелику процедуру, адже інформація, що завантажується у віртуальну кімнату даних, є інформацією з обмеженим доступом та містить банківську таємницю. До фонду потрібно подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Заяву про приєднання до договору про нерозголошення інформації. Для юридичних осіб до переліку документів ще додається витяг з єдиного державного реєстру і наказ про призначення на посаду директора. Документи можна подати фізично, завітавши до фонду, так і віддалено. Адресу ви бачите на екрані. У першому випадку ласкаво просимо. У другому просимо накласти електронний підпис на всі документи, що надсилаються на скриньку фонду. Після цього, не пізніше наступного робочого дня, зацікавленій особі буде надано ключ доступу до віртуальної кімнати даних, скористатися яким можна з будь-якої точки світу в будь-який зручний час.